Ви їх знайшли?
Ні, лорде Шолом, на сканері їх немає.
Шукайте.
Стоп.
Що це? Коли це все відбувається?
Зараз ви дивитесь теперішнє. Усе, що діється зараз, діється зараз.
А потім?
Уже промотали?
Коли?
Щойно, зараз ми в зараз.
Верніться назад.
Коли?
Зараз.
Зараз?
Зараз.
Не можу, бо пропустили.
Чому? Коли?
Щойно.
Коли ж буде зараз?
Скоро.
Як скоро?
Добре, міняємо курс, готуємось сісти.
Коли?
О дев'ятнадцятій нуль нуль.
Завтра вони будуть нашими в'язнями.
Хто? Я їх не бачу, Сендорц.
Я послав солдатів у Вектор сімдесят вісім.
Добре, їдьмо.
Так, сер. Водію, готуйсь.
До чого? Ви вічно готуєтесь, їдьте.
Їдьте.
Так, сер.
Сер, сядьте. Сер,
Що?
ми діємо надто буквально.
Ідіоте, ми виконуємо наказ. Сказано прочесати пустелю, прочісуємо. Щось є?
Поки що нічого, сер.
А у вас?
Нічого, сер.
Хлопці, у вас.
Чорта лисого!
Шукайте далі. Сер, ми усе обшукали.
Стій. Я відчуваю присутність. Він десь тут. Під землею.
Ваша правда, сер. Тут потаємний вхід.